Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні.
Останній дзвоник радісно лунає, він спогади і мрії знов несе. Хай Україна квітне і процвітає, щоб ми зростали у щасті і добрі.
Травень гілочку бузкову літо подає, і нашу школу початкову ми востаннє йдем.
Нашій школі початковій кажемо прощай, нас, дорослих, тільки в гості, ти з тих пір чекай.
В перший клас ми йшли несміло, нас вели батьки, а тепер в середню школу підем залюбки.
Будем вчительку найперше завжди пам'ятать, бо вона, як сонце, вміла вчить і зігрівать.
Вже квітує за порогом літо і літа, вже готує всім букети осінь золота.
Там нові книжки й оцінки, поруч п'ятий клас. І година для навчання, і для свята час.
Школа наша початкова, прощавай і будь здорова. Нових діточок зустрічай та про нас не забувай.
Прощавай, четвертий клас, за тобою ми сумуємо, але добрий настрій в нас, ми співаємо і танцюємо.
Хоч сьогодні в нас і свято, тільки є одна печаль. Вчителька не йде у п'ятий, розлучатися так жаль.
Тож прощавай, четвертий клас, ти замалий уже для нас, та повернемося не раз думками в наш четвертий клас.
Травень гілочку бузкову літу подає, нашу школу початкову ми востаннє йдем.
В нашій школі початковій кажемо прощай. Нас, дорослих, тільки в гості, ти з тих пір чекай.
Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє. Всі дружні, веселі, радійте за нас. Ми всі переходимо у п'ятий клас.